Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо в животі грає музика, як на сільському весіллі, а шлунок крутить так, що світу білого не мило, то біда. Ми ж як робимо? Терпимо, поки очі на лоба не полізуть. А шлунок, він як примхлива дитина. Його треба заспокоїти, а не сварити. Дідусь радить простий, як двері, але дієвий засіб, щоб у животі настала тиша й благодать. Беремо насіння кропу, чайна ложечка добра, трішки помніть його. Додаємо лаванди, тільки не переборщіть, трішечки, як на кінчику ложки, для духу і спокою. Заливаємо це добро окропом, треба велика кружка. Накриваємо, замотуємо і чекаємо, поки трохи прохолоне. Як приймати? Наливаємо собі півсклянки неповної, щоб було тепленьке. П'ємо помалу по тричі на день, мов по молитві, коли вже поїли. Робимо такий короткий курс на тиждень, щоб підсилити тіло, і забудете, де той живіт знаходиться. А у вас частіше живіт бурчить чи болить? Пишіть, не соромтеся. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.